Відвели отмосточкою подалі від сарая. Да, тут далеко завели, нічого страшного, вода падає сюди, витікає туди на асфальт, або тут ще ми зробимо, щоб вона на цій зеленій зоні впитувалась, продерем там, травичка заросте і буде все добре. Є ще варіант, знаєте, як можна робити? Якщо у вас, наприклад, я дуже багато бачив, якщо у вас бетон вниз, фундамент добрий, у нас тут стойки, то ми і на тій стороні сарай трошки нижче. То ми так не робили. Але можна робити замість цього асфальту або бетона, можна просто викладають щебнем, просипають і під низ тільки треба агроволокно, щоб бур'ян не ріс. І таким чином також воно працює, але треба, щоб тоді сарай був вищий трохи, щоб воно не просочувалось через стіну. А так, в принципі, сюди вода стікатиме на зелену зону, і тут буде гарно все.